Так, привіт, ви в ефірі. Привіт, хотіла сказати, що щури агресивні за своєю природою, інакше кажучи, вони шкідники. І ви зараз говорите про людей, яких називають щури, а не про справжніх щурів. Так, звичайно, я маю на увазі, що нам потрібно усвідомити, як суспільство стало поляризованим по своїй культурі. Вірно? Так. Ну, якщо ви враховуєте гнів щурів на нерівність і їхню недовіру елітам, ви повинні побачити, що це далеко заходить. Так що ви пропонуєте? Все, що я хотіла сказати: якщо ми хочемо уникнути цього паралічу, то їх потрібно зрозуміти, а не саджати одразу до в'язниці. Дякую за ваш дзвінок. Розумієте, наскільки я розумію, багато хто з цих щурів насправді хоче опинитися у в'язниці. Це Джек Райдер в ефірі після робочого часу і наступний дзвінок. Так, вітаю. О, так. Я бачив цих людей. Я бачив їх на одному з їх так званих мітингів на минулому тижні. І яка ваша думка? Я маю на увазі, що це було? Бунт, протест, були бійки, грабежі. Це було самим жахливим, що я бачив. І що в кінці? Єдиний добрий щур це мертвий щур. Я вас почув. Вони були, боже, цього не передати. І коли я бачу, що хтось розмахує одним з їх знаків. Мені думається, що вони такі ж злочинці. Дякую вам за дзвінок. Це був протест чи бунт? Питання, яке повинні поставити собі всі. У тебе є право говорити, але якщо ти розб'єш перше вікно, ти перейдеш межу. А трагедія в тому, що щури завдають шкоди тільки собі. Що це таке? Що відбувається? О мій Боже. That's what I'm talking about. That Batman's a total hypocrite. It's all on my ass but he put the fear of God in a, one of those rat pieces of shit, and then he turns around and kills you. When does the bat kill? Since tonight, I guess. Hey, it's about time someone started showing those guys we mean business. Yeah, I think Batman's got the right idea. Those guys are animals. They do call themselves rats. Truth in advertising. Yeah, right. Just wish I could. But when no you, more you, you, you. I'll drink to that. Заумри, поліція, руки вгору. Це була гумова куля. Все буде добре. Правова процедура. Що вам? Правова процедура. Хач. Петіт. Що ви робите? Ми краще за це. Все, це місто з'їхало з вузду. Скажи мені своє ім'я. Я, Я Мело. Вітаю тебе, Мелон. Ти вирушаєш до в'язниці Блекгейт. Я Олександра Брекет веду прямий репортаж звук готема де сьогоднішнє святкування 4 липня затьмарене шокуючим насильством. Поліція продовжує шукати невимого щурячого короля, невпізнаного лідера терористів, чиї дії підвели наше місто до межі руйнування. Альфред, яка ситуація? <плес> справжнє щуряче нашестя, сер GCPD діслав загін для того, щоб знайти пацюків. І загін. Не виходить на сезон. Альфред це до своєї схеми каналізації. Щури позначили місце перебування за Зроблено. Перевірте свою карту. Це. that don't float like one and they got flare guns too <laughs> let's show the harbor a happy fourth of july it's the bat Look at let me in 1st try and get past this tell the boys to kill those cops quick the bat's here Замкнено. окрім І цих дверей, повинен бути інший шлях. Стерді? Це хай прийде. Польсі голову. Вічний сторон. До близько докі. Сміливо. По-дурному. Вони ніби хочуть щоб їх зничні. На мапах вказано, що вентиляція з'єднана з насосною. Привірте стіни або дійте на свій розсуд. Знайшов отвір для вентиляції. В готемі є смітник повний цих решіток. Здається, для міського уряду краще кількість ніж якість. Паганда щурячого короля знищу кожне радіо, яке знайду. Шури можуть перевершити навіть стічні води Готема. вражаючи маніфест. Татуетка Щурячого короля не зовсім культ золотого теля, але ідол є ідол або ж пункт для зустрічі щурів. Я знищу всі, які знайду. Тут за широко, щоб стрибати, я можу скористатися плащем. Дякуємо будівельним інженерам Готема за надійну роботу. Вони руйнують мости, щоб зупинити мене. Гарна спроба. Everyone else? Hell no. This show. I'm gonna give Batman five more minutes to show. Nah, too quiet already. Don't trust it. <laughs> Suit yourself. I'm itching to kill a cop. can't be that... What the hell? He's here! Тепер поліцейські можуть повернутися до свого черга, як тільки будуть вільні. So we fear nothing. The police, on the other hand, have everything. Survey the room from that ledge. And they have so much to lose. Gotham's war chest is a trough. And these greedy pigs have their faces buried. It. Each year, new pigs, new tear gas, new attack helicopters. So tonight, we. Take their toys away. We turn them on the pigs. Shoot them. Stick them. Roast them over the coals of a city in flames. We are rats. We come from nothing, have nothing, so we fear nothing. The police, on the other hand, have everything, as they are so. Gotham's war is a trap. These greedy pigs. <laughs> the is. The back, man. The good. <laughs> <the> bad <laughs> дай на тих, хто нічого не має, ти нічого не досягнеш. Ти впав, ми піднялись. Nothing. You fall. We rise up. Дякую, Бетмен. Двох інших хлопців пацюки затягли далі. Вони хороші офіцери. Як їх звуть. Петіт і Марк. Зрозумієш, у Петіта вистачить слів для всіх щурів. Я знайду їх.